Вітаю всіх! Мені дуже приємно познайомити вас сьогодні з черговою геніальною жінкою світу моди. В чому її геніальність? А вже ж в сміливості бути першою. Наша героїня сьогодні – французька модельєрка Мадлен Віонне. Особливим задоволенням є дізнаватись про невідому особистість, яка мала великий вплив на світ, де працювала. Скромність та бажання просунути власні справи та результат на перший план в обхід власного «я» ховали ім'я таких людей. Але ми, нащадки, із задоволенням користуємось їхніми досягненнями та дуже вдячні за них. Мабуть, це схоже на випадкову знахідку чогось дуже цінного, коли є можливість знайти, ближче познайомитись з життям такої особистості та надихатися, надихатися і надихатися. Мадлен Віонне – одна з наших численних героїнь, які росли в бідній родині, дуже рано почали працювати та йшли наперекір багатьох правил свого часу. Вона – француженка, яка народилася у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. В одинадцять років вже працювала помічницею кравчині, а в вісімнадцять вийшла заміж та переїхала у Париж. Схоже, Мадлен і року не пробула у шлюбі. Втрата дитини під час вагітності, мабуть, зняла з неї вагому причину для цього заміжжя, і Мадлен наважилась на розлучення. Тільки уявіть, що то був тисяча вісімсот дев'яносто четвертий, і жінки так зазвичай не робили. Далі були роки навчання, які формували майстерність та фах Мадлен Віонне, але саме характер жінки створив певний смак, з яким вона про себе і заявила як дизайнерка свого часу. Жіночу фігуру має робити не корсет, а гімнастика, казала Мадлен Віонне ще на початку двадцятого сторіччя. Просто заплющте очі та уявіть собі світ того часу. Важко? Тоді згадайте фільм «Титанік». Ви ж бачили його? Пам'ятаєте Кейт Вінслет у головній ролі? Пригадуєте її вбрання? Корсети, каркасні рукави, незлічені шари білизни, об'ємні спідниці, великі капелюхи. Напевно, для вас це виглядає досить романтично, бо з тим, наскільки сьогодні жінка є вільною у своєму вбранні, ми дивимось на шари тканини та мережива як на диво. Але можна уявити, як жінка з непокірним характером та вільною натурою задихалася в цьому нагромадженні тканин. Мадлен Віонне була тою, хто йшов наперекір правил та моди. Вона, мабуть, настільки прагнула звільнити жінок від кайданів старого світу, що почала одягати їх так, щоб якнайскоріше звільнити їхні рухи. Відмовляючись від корсетів та будь-якого зайвого шару між тілом жінки та тканиною її сукні, дизайнерка виводила своїх моделей на подіум навіть без взуття.
Жінка її уяви була схожа на грецьку богиню, недосяжну не внаслідок броні з одягу, а коштом внутрішньої гідності та величі. Жінку з її уявлення не мала затримувати сукня для абиякої свободи рухів. Мадлен Віонне називають архітекторкою моди, бо вона є тою, хто зробив дуже виразні лінії формування моди як такої. Вона не просто зробила щось нове, вона зробила це так, що її техніка моделювання суконь досі залишається загадкою. Навіть сам Крістіан Діор називав її творчість недосяжною вершиною. У знаменитому музеї моди і текстилю в Парижі сукня Мадлен Віонне виокремлене особливе місце, і дозволити собі мати її вбрання може далеко не кожен. До речі, крилатий вислів «ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі» належить саме цій жінці. А вже ж, жінка з таким внутрішнім відчуттям свободи не могла не поважати свободу інших людей та як могла виборювала права жінок не тільки мовою одягу, але й мовою конкретних справ. До революційних вчинків Мадлен Віонне належать не тільки її досягнення в світі моди, але й досягнення у світі трудового кодексу. У двадцятих роках двадцятого сторіччя будинок моди Мадлен Віонне був настільки успішним та популярним, що в ньому працювало аж понад тисяча людей, переважно жінок. І це було чи не найперше підприємство, де почали оплачувати звичайну та декретну відпустки, оплачувати робочі обіди, дитсадок та лікаря. Не можна не захоплюватися та не поважати цю велику жінку. Жінку, яка прожила дев'яносто дев'ять років. Дякуємо їй за творчу наснагу та сміливість бути першою. Допис озвучував Рустам Джуракулов.